Це останній день цивільного життя новобранців. Вже завтра вони вдягнуть військову форму та почнуть навчання. 40 контрактників віком від 18 до 60 років пройшли медкомісію і вже готові навчатися військовій майстерності. Серед новобранців є і дівчата. Олександра Осіпенко – майстер спорту з карате. Їй всього 18 років. Каже, хоче піти у розвідку.
Ну, мне всегда хотелось служить в Збройных силах Украины. Для этого, в принципе, всю свою жизнь что-то стараюсь сделать. Там и мастер спорта по карате, и этот самый, в лицее Коропецком, там тоже военный лицей. Там отслужили 2 года. Сейчас я еду на учебу, а потом 53-я бригада, там разведка.
Олександру Школьному теж 18. Каже, захищати батьківщину мріяв з дитинства, тому з завершенням технікуму одразу пішов на контрактну службу.
Тяне до військової справи, тому вирішив піти на контракт. В Чугуєві буду служити там, далі буду продовжувати кар'єру.
А от Андрій Масліков вже бувалий боєць. У складі 5-го окремого батальйону правого сектору воював на передовій, але статус учасника бойових дій від держави так і не отримав. Вирішив піти на контракт. Каже, після проходження навчань знову повернеться на лінію вогню.
Изначально у мамы была истерика, ты представляешь, это же 1,5 года, потому как, ну, документов, подтверждающих участие в АТО, как бы у нас нет, и поэтому контракт подписывается на особливый период на 18 месяцев. Ну, потом все нормально. То все-таки врага нужно бить и свою страну нужно защищать. Это главная мотивация.
Тільки за липень цього року Харківський облвійськкомат направив на службу 400 чоловік за контрактом.
Мотивація, по-перше, це на сьогоднішній день це грошове забезпечення військовослужбовців. Це основний мотиватор є. Но більшість це люди патріотично налаштовані і хочуть захищати нашу державу. Ми з ними спілкуємося. Більшість таких людей. Ну, перше, я скажу, це соціальний пакет на сьогоднішній день Міністерство оборони, Генеральним штабом відпрацьований соціальний пакет – це особлива мотивація для військовослужбовця за контрактом.
Загалом же із початку 2016 року більше 2000 харків'ян пішли захищати батьківщину саме за контрактом. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.